Мене цікавлять юридичні пастки, які можуть чекати українські, українців при купівлі нерухомості. Задаю конкретне питання.
З козирей зайшов.
Да. Задаю конкретне питання стосовно БАЛІ. Я знаю точно, що там не продається земля, не продається нерухомість, вона здається в оренду на сорок дев'ять років.
Ні, це не пастка. По-перше, тобі трохи виправлю. Є два варіанти купівлі нерухомості на БАЛІ. Земельна ділянка або може бути в так званій оренді з термінуванням п'ятдесят плюс років, це leasehold, коли в тебе є умовно два терміни двадцять п'ять тридцять плюс двадцять п'ять тридцять.
Угу.
Але в законодавстві Індонезії прописано, що після цих п'ятдесяти років ти можеш домовитися з лендлордом знов, з власником ділянки, і ще зробити нову історію на п'ятдесят років. Другий момент – це freehold. От у нас є проєкти зараз, це коли земельна ділянка купується у власність на компанію з терміном вісімдесят років, плюс ще вісімдесят і ще вісімдесят, в залежності від того, ти можеш потім змінювати.
Що значить плюс вісімдесят? Це що, автоматично?
Ну, умовно, в тебе вісімдесят років на юридичну особу, наприклад, Анта Груп. Потім я продаю цю ділянку, наприклад, SENSAR, і ти її володієш теж вісімдесят років.
Угу. Автоматично. Від дня покупки.
Автоматично. Від дня покупки новий термін в тебе починається, тому що змінюється юридична особа.
Угу.